Ціна почала зароджувати лонговий оф, працювати з ліквідністю, формувати зони FVG з подальшим їх тестом і робота з ліквідністю в цих зонах FVG. Старший таймфрейм мені також дуже подобався, як тут ціна закривалася всюди свіпами і як вона працювала з ліквідністю. І до того ж, якщо вчора ціна тако рухалася в боковику невизначено, то сьогодні вже такий от чіткий лонговий тренд. Єдиний нюанс — це ось ця маніпуляція, яка, скажімо так, портила всю картину. Тому для того, щоб максимально себе обезопасити, я хотів чисту модель на молодшому таймфреймі для набору позицій. І на 5М ця модель була просто ідеальна. Дивимося. Маніпуляція з локальною ліквідністю минулої сесії. Далі формування зони FVG з подальшим її тестом. Ще одне формування зони FVG, яке дало злом ось на 5М. Виглядало прям дуже гарно. Далі ми протестили цю зону FVG свіпом. І тільки після цього я прожимав позицію в лонги і знову ж таки прожимав Fix 2 RR, стоп кидав за маніпуляцію, за захищену ліквідність. Ось. І на відкритті Лондона, і навіть вже в кінці Франкфурта ціна імпульсно почала рухатись до даних ось таргетів, які виглядали отак, така компресія. Ми їх доволі швидко зняли, це притаманно для активу ger40.